Каю — мультфільм, знятий за книгами видавництва Les Éditions Chouette.
Ти вже великий хлопчик.
Я поки що малюка, вивчати світ люблю. Кожного дня я зростаю. Стільки нових речей бачу я кожен день, їх покажу вам я, Каю. Навколо мене такий дивний світ, але тато і мама все пояснять, як слід. Нелегко зростати, я хочу ще пограти. Мій світ веселий, я Каю. Каю, Каю, я Каю. <laughs> Це я.
Слони.
Це велика тварина, дуже велика. Велика? Велика, наче динозавр. Це слон. О!
І ми побачимо їх сьогодні в зоопарку.
Слони дуже класні.
Тоді вдягайся. Ми зустрінемось з татом по дорозі додому.
Вперед!
Каю був дуже радий тому, що вони йдуть у зоопарк. Він хотів показати Роузі слонів. Це були його улюблені тварини. Каю здалося, що усі тварини розмовляють водночас.
Що це таке?
Здається, я знаю. Я дам тобі підказку. Крила, пір'я.
Пташка.
Так, папуга.
Каю вирішив, що папуга був дуже гарний, але йому конче хотілося побачити слонів.
Слони.
Куди підемо?
Сюди.
Так, сюди.
Мавпа.
<laughs> Подобається?
Мавпи були дуже веселі, але Каю хотілося побачити великих слонів.
Поглянь, хто це?
Це бегемот.
Бегемот вразив Каю. Це була досить велика тварина.
Ого, який він великий, але слони ще більші. Ходімо.
Хочеш, я пронесу тебе на спині до слонів?
Ух ти,
Каю не міг повірити своїм очам. Він нарешті побачив слонів і був дуже-дуже радий цьому.
Слони.
Каю довго роздивлявся слонів, а він подумав, що це найбільші тварини, яких він тільки бачив.
Такі великі. Тобі подобається, Роузі?
Це мале слоненя разом із татком слоном.
Який він сильний. Слоненя їсть.
Татко слон іде до нього.
Вони купаються. Він махає нам. Він вітається. Оце так. Привіт, слоник! Привіт!
Каю на овечій фермі.
Ти готовий? Ачі!
Матуся хоче трохи відпочити у вітальні.
Мама застудилася.
А поки вона відпочиватиме, ми підемо в гості до моєї подруги.
Каю любив подорожувати із бабусею. Вона завжди робила йому приємні несподіванки.
Бувай, Каю!
Ха-ха-ха.
Бувай, тату, бувай, Роузі. Що це? Це вівця? Бабусю, поглянь, це вівця.
Каю був дуже схвильований. Він ніколи не бачив овець так близько.
Вона їсть травичку. <laughs> Ой.
Вона лише вітається, любий.
Привіт, привіт. <laughs>
Привіт! Привіт, Еммо.
Каю хотів залишитися із вівцями, але він знав, що має йти за бабусею.
Еммо, яка я рада бачити тебе. А хто цей гарний молодий чоловік? Це мій онук Каю. Це ферма Емми.
Каю трохи засоромився Емми. Проте він був у захваті від усього навкруги.
Вівця.
Заходь, будь ласка, я покажу тобі, що ми робимо із овечою вовною на фермі.
Ого.
Каю не міг повірити своїм очам. Це була веселка чудових кольорів.
Невже це Мері? Оце так. Тільки поглянь, як ти виросла.
О, упіймав.
Дякую.
Каю ніколи не бачив прядки. Він не розумів, нащо вона.
Прядку використовують, щоб перетворювати вовну у пряжу. Прядка стоїть тут дуже давно. Вона належала моїй бабусі Каю. І стоїть тут у якості прикраси, але все ще працює. Хочеш доторкнутися? Це вовна з овець.
Вовна виявилася м'якою на дотик.
Я покажу, як це робиться. Її потрібно розтягнути. Мері, допоможи мені. Звичайно.
Бабусю, поглянь.
Каю сподобалося, як вовна перетворювалася на пряжу. Це було справжнє диво.
Оце так.
Хіба не диво? Ха-ха-ха. Хочеш піти зі мною і подивитись на овець?
Це було саме те, про що мріяв Каю.
Іди, Каю.
Так.
Ми поп'ємо чай та поговоримо.
Каю подумав, що ця вівця виглядає дуже кумедно. Вона була менша за інших. І куди ж поділася її вовна?
Чому вона така?
Мабуть, тато тільки постриг її. Пішли подивимось.
Мері, зачекай.
Каю не міг повірити своїм очам. Цей чоловік зістригав вовну прямо зі спини вівці.
Тато дуже зосереджений, коли стриже овець. Гадаю, він навіть не помітив нас.
А вівці не холодно.
О, ні! У неї скоро відросте нова вовна. Пішли, я покажу тобі ще щось.
Що?
Це сюрприз.
Каю було цікаво, що ж він побачить далі.
Це вовна?
Так, вовна.
Оце так.
О, ні, вона знову вибралася зі свого стійла.
Каю трохи злякався.
Повертайся у своє стіло.
Ця вівця була значно менша за інших і була схожа на дитинча. До того ж вона зовсім не хотіла слухатися Мері.
<laughs>
Іди сюди.
Вона п'є молочко з пляшечки, як колись робила Розі. Це ще маля?
Так, малі вівці називаються ягнятами. Ягнята обожнюють молоко, як і всі малі діти.
Вовна ягнятка була м'якіша, ніж вовна інших овець. Каю дуже сподобалося ягня.
Давай спробуємо загнати ягня у стіло. Хочеш потримати пляшечку?
Так.
Тепер заткуй до стіла. Ягня буде йти за тобою. Я відкрию двері. Добре, Каю, можеш виходити. Вибач, але досить. Дякую, Каю.
Каю пишався тим, що допоміг Мері.
Ми чудово провели час, Еммо. Дуже дякую. <laughs> Треба частіше заходити до вас. А вже ж, заходьте. А де Мері? Мері. Ось Каю. Це тобі. Каю.
Дякую. Поглянь, тату.
Чш. Мама спить у вітальні.
Поглянь, тату, у мене є вівця.
І в Роузі теж є вівця. І в мене є.
Каю вирішив, що його вівця допоможе матусі краще виспатися.
Тихіше, Гілберте.
Каю та цуценята.
Ми будемо допомагати містеру Хінклу.
Так, ми будемо робити будку.
Будку.
Вітаю, містере Хінкл. Вітаю. Радий, що ви прийшли допомогти. Привіт, Каю.
А де собачка?
Каю?
Вітаю, містере Хінкл.
У нас не одна, а три собаки. Два цуценя і їхня матуся. Послухай, це хтось з них.
Це цуценя. 1, 2, 3.
<laughs> Хочеш пограти з ними, Каю?
Каю хотілося пограти із цуценятами. Вони йому дуже подобалися, але іноді він починав нервувати поруч із собачками.
Молодець, Мімі. Сюди. Ось так. Це наша матуся.
Привіт, Мімі.
Ти їй сподобався. Я не знав, що ви вирішили відкрити розплідник. Ні, я лише наглядаю за собаками свого друга, який переїздить у новий будинок. <laughs>
Каю трохи хвилювався, але йому дуже подобалися цуценята, а вони були такі жваві.
Оце так.
Їм сподобалося гратися з тобою.
Ой, а куди поділося плямисте цуценя, містере Хінкл?
Він десь недалеко, мабуть, ховається.
Піду пошукаю його.
Розважайся.
Цуцику, ти де?
Каю так сподобалося грати з одним цуценям, що він забув про інше. Але потім він згадав про нього.
Де ж плямисте цуценя? Ха-ха-ха, це не цуценя, це м'ячик. Цуцик. Я не можу знайти плямисте цуценя, містере Хінкл.
Не хвилюйся, їхня матуся наглядає за ними. Мабуть, він все ще грається.
Я чую його. Цуцику, цуцику, де ти ховаєшся? Ха-ха! Ось ти де.
Песик грався у хованки. Каю любив цю гру.
А, де цуценя? Воно побігло сюди.
Я його не бачив. Ми встановимо дах, а потім його пошукаємо.
Ось воно.
Усе зробили. Сподіваюсь, песикам вона сподобається сюди, Мімі. Давайте, цуценята. Вам подобається?
Яка чудова будка. Мені подобається. <laughs> Гадаю, їм сподобалася будка, містера Хінкл. Вони йдуть спати.
Гадаю, ти їм теж сподобався.
Родина качок.
Ловлю, тату.
Добре, Каю. Ще раз.
Він закотився далеко.
Стривай, Каю, зачекай мене. Не хвилюйся, якось дістанемо.
Качки.
Здається, вони теж пішли на пікнік усією родиною.
Каю подобалося дивитися на родину качок.
Здається, вони сміються. Ха-ха-ха.
Що вони роблять?
Мабуть, шукають їжу під водою.
Каю не міг уявити собі, як качки можуть шукати їжу під водою.
Вони ховаються.
Ні, поглянь, вони повертаються.
Однієї немає. О, ні. Ось вона.
Каю подобалося гратися у хованки із качками.
Тато, поглянь.
Гадаю, ми їх злякали.
Каю було шкода, що вони злякали качок. Він хотів постежити за ними.
У мене є ідея. Пішли. Я покажу тобі, як говорити як качка. Готовий? Кря, кря.
Каю здалося, що качки говорять дивною мовою, але він вирішив спробувати.
Кря, кря. <laughs> Поглянь, тату, вони пливуть до нас.
Це качур. Бачиш кольорове пір'я?
Каю хотів, щоб уся родина вийшла з води.
Кря, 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 кря.
Кря, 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 кря.
Тату.
Каю був у захваті від того, що маленькі качечки були так близько.
Привіт, качечко. Чому вони йдуть?
Мати качка наглядає за тим, щоб каченята не загубились.
Каю.
Пішли. Нас кличе наша мати качка.
М'ячик.
Ти знайшла його.
Каю було весело із качками, і він зовсім забув про свій м'яч.
Якби я був качкою, я би поплив та забрав його.
Ура!
Молодець.
Я понесу його.
Каю.
О,
Треба йти додому, щоб помити тебе.
я не хочу митися.
Але хтось чекає на тебе у ванній.
Кря, кря, кря. <laughs>
Нова домашня тваринка Клементини.
Каю. Це була Клементина. В неї з'явилася нова домашня тварина, і вона запросила нас до себе. Хочеш піти?
Так.
Каю дуже кортіло погратися із домашньою тваринкою Клементини.
Я знаю, що це не кішка. Як гадаєш, хто це?
Домашньою твариною Каю був кіт Гілберт. А хто ж міг бути домашньою твариною Клементини?
Собака.
Так, собака може бути домашньою твариною, але це не вона. Спробуй ще.
Поглянь, матусю. <laughs> Може, це білочка?
Оце так. Ні, білки – це дикі тварини. Вони не живуть вдома. Давай я дам тобі підказку. Тварина Клементини оранжевого кольору.
Хто ж може бути оранжевого кольору, подумав Каю.
Динозавр.
Оце так. Це було б щось неймовірне. Гадаю, ти сам скоро про все дізнаєшся. Привіт! Вітаю, заходьте. Пішли, вона пускає бульбашки.
Яке ж створіння може пускати бульбашки, подумав Каю.
Рибка. А що вона їсть? Мені подобається печиво і хот-доги.
Ось, Люба, насип трохи добре. Вона їсть риб'ячий корм, бачиш? Береш трохи і кидаєш у воду.
Ух ти!
А моя рибка спариться, якщо буде бігати у куртці.
Зараз.
Дякую, Каю.
Хочеш погратися? Привіт, рибко!
Її звати Голді, бо вона золота рибка. <laughs>
Рибка зупинилася на хвилинку, щоб привітатися з Каю. Це було неймовірно.
Золота рибка, золота рибка, Голді, золота рибка.
Голді, золота рибка, Голді, золота рибка. Хтось хоче перекусити?
Я можу їсти, як Голді.
Давай намалюємо Голді.
Це тобі.
Дякую. Як гарно. Каю, ми скоро підемо додому, добре?
Каю не хотів іти додому. Він хотів ще дещо зробити. Каю був радий. Голді дивилася на його малюнок. Але вже був час прощатись.
Це для Голді. Бувай, Клементино. Привіт! У Клементини є золота рибка на ім'я Голді. Їй сподобався мій малюнок.
Здається, він сподобався не тільки Голді.
Гей, Гілберте! <laughs> Це мамин малюнок. Матуся. <laughs> Мама у мене чудова. Вона водить мене по різних цікавих місцях, таких як пляж. Матуся каже, що чудово, коли ми пробуємо щось нове. <laughs> Їй подобається, коли я малюю для неї.
Як гарно, Каю, дякую.
<laughs> І мені подобається, коли вона обнімає мене увечері.